Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я з вами не сама, <laughs> я з коробкою і навіть не знаю, що тут. Чому я не знаю, що тут? Я думаю, ви вже бачили назву цього відео і розумієте, що це за формат. Ми разом з Ксенією Келлерман вирішили повторити наш такий експеримент, який ми вже втілювали, і змусити одна одну прочитати три книги. Минулого разу ми, правда, робили трохи інакше і цього разу змінили трохи цей формат. Якщо минулого разу ми давали одна одній одразу три книги запаковані і робили одне відео, де ділилися вже враженнями про ці три книги в такому форматі живих читань і ділились підсумковими враженнями одразу про три книги в одному відео, то цього разу буде трохи не так. Ми вирішили, що на кожен місяць весни ми даватимемо одна одній по одній книзі і на кожну зніматимемо окремий влог з її читанням. Тож це виходить перша частина цього формату, де я розкрию ту книгу першу, яку мені Ксеня дала на березень, і почну її читати. Буду ділитися з вами проміжними враженнями і потім в кінці розповім, чи рада я, що Ксеня змусила мене прочитати цю книгу, чи це було для мене справжнім знущанням. Загалом, згори вам лишаю посилання і в описі до відео лишаю вам посилання на наші попередні відео цього формату. Мені здається, тоді він теж вийшов супер цікавим, але сподіваюся, що цього разу вийде ще прикольніше, бо будуть окремі відео про різні книги. А тепер перейдемо загалом до початку і до того, аби дізнатися, що ж мені підклала Ксеня. Чи щось хороше, чи щось не дуже хороше для мене. По-перше, вона запакувала книгу в коробку, тому що сказала мені, що, можливо, якщо вона просто запакує її в папір, то я здогадаюся, що там. Можливо, ця книга просто маленька, менша, ніж коробка, і вона мені тут написала підказочку, що на мене чекає дуже веселе читання. І я насправді сподіваюся, що мені сподобається, і що це веселе буде не в поганому сенсі, що я буду сміятися від крінжу, а буду сміятися від лише позитивних емоцій. Тож, зруйнуємо нарешті інтригу. Ідей у мене насправді немає. Я навіть не знаю, <laughs> що вона мені могла таке покласти, щоб на мене чекало веселе читання. Ви бачили полиці Ксенії? Ну, в неї там не дуже до веселих читань зазвичай. Я озброїлася своїм ножичком. І зараз ми з вами подивимося, що тут. Там в папері. Я думала, одразу буде видно, але одразу не буде видно.
Там книжка від Кому Бук. Я це побачила. Місіс Деловей? Ти поклала мені місіс Деловей? Ні, не місіс Деловей. Там... Це варіанти Роберта Шеклі. Я вже здогадалась, що це. О, я думаю, що це буде точно цікаво, незвично і дуже-дуже-дуже дивно. Не знаю, чи весело, але точно дивно. Тож, протягом березня я читатиму цю книгу, підзніматиму вам свої читання, ділитимуся думками, враженнями і потім розповім, чи було мені все-таки весело, чи <laughs> Ксеня зробила мені велику підставу.
Привіт, друзі! Увірвуся на 2 хвилинки у Дашине відео, щоб розповісти вам, що спонукало мене змусити її читати варіанти від Роберта Шеклі. А взагалі, я думаю, і в неї теж, і в мене були на початку думки купити щось максимально крінжове, щоб у вас був максимально емоційний, цікавий контент. І я не думаю, що обидві з нас відмовилися від цієї думки, але почати я вирішила з того самого шляху, яким пішла минулого разу, коли ми знімали разом цей формат. А саме дістати якусь книжку, яка мені дуже подобається, але яка максимально неоднозначна, яка незвична і щодо якої я не знаю, які вона думки викличе у Даші. І варіанти Роберта Шеклі – це найяскравіший представник такої літератури на моїх полицях, тому що мені здається, більш дивної, більш абсурдної і більш прекрасної в своїй абсурдності книги я ще не читала. Тому я в безмежному очікуванні, як у Даші складеться з цією книгою, але більше мої думки схиляються в бік того, що їй зайде, що вона буде дуже на ній страждати, що вам з нею точно буде про що поговорити, коли вона читатиме, тому що я була в шоці від цієї книги. В приємному, але в шоці. Думаю, Даша це помітить, коли буде читати цю книгу, тому що я там залишила просто безліч нотаток. Я сподіваюся, це підніме їй настрій і триматиме її мотивацію дійти до фініша. Коротше, я разом з вами дуже чекаю, яким буде продовження цього відео. Даша, тобі удачі, нам цікавого перегляду.
Тож, я вже в очікуванні від того, що отримую від цієї книги. Насправді, мені здається, що мені дуже сподобається, попри те, що це, я знаю, супер химерна, супер дивна, якась просто ненормальна навіть історія, але чомусь у мене перечуття, що от такої трошки химерності, ненормальності мені зараз не вистачає, і такі історії все більше і більше мені заходять, тому я в очікуванні буду починати і підібрала до неї таку закладинку з небом в схожих мені кольорах. Не знаю, хочеться так прикрасити цю книгу.
Так, я прочитала 3 розділи і готова сказати, що це щось <laughs> максимально дивне, як я й очікувала. Нічого не зрозуміло, що відбувається взагалі. Я думаю, до кінця книги, скоріше за все, мені так і буде незрозуміло. Таке в мене передчуття. У нас є головний герой, його звати Мішкін, але я забула ім'я. Вибачте, будь ласка, почала читати книгу, не можу запам'ятати ім'я. Його звати Том Мішкін, він летить на космічному кораблі. Летить собі, і тут у нього ламається якась деталь, йому комп'ютер говорить, що зламалося, там треба полагодити, полетіти на планету якусь, приземлитися і з складу взяти цю деталь, замінити її. І всі діалоги, і все, що тут відбувається, це просто я не зможу вам пояснити, тому я що-небудь вам прочитаю. Ось, наприклад, коли комп'ютер говорить, що треба, що їм робити з цією поломкою. Чи можу я використовувати головний привід достатньо довго, щоб добутися до найближчого центру технічного обслуговування кораблів? Ні. Використання зламаного вузла негайно спричинить кумулятивні викривлення в інших частинах головного приводу, що призведе до повного руйнування, вибуху смерті і до вічної чорної мітки у твоєму послужному списку. Тобі ще й випишуть рахунок за новий космічний корабель. <laughs> Тобто на тебе чекає смерть, але тобі ще й штраф випишуть. А він такий, що ж, я, звісно, не хочу мати чорних міток у послужному списку, сказав Мішкін. Що мені робити? Твій єдиний здійсненний варіант вибору – усунути і замінити зламаний вузол. Для задоволення таких нагальних потреб на різних ненаселених планетах створено склади запасних частин. Найближча планета до твоїх теперішніх координат – Гармонія 2, 68 годин звідси на запасному приводі. Звучить доволі просто, мовив Мішкін. Теоретично. А практично. Ускладнення бувають завжди. Наприклад, якби ми знали, відповів комп'ютер, тоді ускладнення не були б дуже складними, правда? Думаю, так, погодився Мішкін. І ось ці розмови з приладовими панелями, коли він там прилетів на планету, на склад, щоб отримати все-таки цю деталь, він там теж говорить з комп'ютером таким, і він намагається <laughs> добутися від комп'ютера відповіді, чи є необхідна деталь, а той йому не відповідає, він такий, та що таке, що таке? І комп'ютер йому відповідає, вибач, я літаю в хмарах, просто сьогодні в мене важкий день. І <laughs> просто ці діалоги, ці розмови, і те, що химерно тут відбувається, це прекрасно. Це дуже дивно, але настільки ж і прекрасно. А я що? Я продовжую читати і буду вам ще щось цікавеньке про цю книгу розповідати, хоча вона супер маленька. Я підозрюю, що цей влог вийде доволі маленьким, але покажу вам якісь моменти свого життя, плюс розповім про книжечку.
Я не можу підібрати слів. Напевно, за моїм обличчям зрозуміло, що в цій книзі відбувається щось дуже дивне і дуже, дуже... Я розгубила всі слова, поки рухалася цією історією. Напевно, це буде найдивніший влог з найменшою кількістю якоїсь адекватної інформації <laughs> про книгу, який ви взагалі бачили у своєму житті, тому що це неможливо описати. Я, коли читала Воннегута, я думала, що це неможливо описати іншим людям, і коли я пробувала якось розповісти про те, що відбувається в книзі «Сирени Титани», воно не дуже в'язалося в нормальні слова, тому що це ну, особливість автора, коли ти намагаєшся описати це сюжетно, воно видається дуже дивним і дуже химерним, тому що основна суть там не в сюжеті загалом, і плюс сюжет нелінійний, і взагалі все, що там відбувається, здається дуже дивним, але коли ти читаєш, воно все складається в якусь цілісну картину. А в цій книзі воно ще й не складається в цілісну картину, воно просто дуже дивне. І попри те, я отримую неймовірну насолоду від читання цієї книги. Мішкін, головний герой, як я вже говорила, на самому початку він летів на космічному кораблі, і комп'ютер, електронна система корабля сказала йому, що там якась запчастина зламалася, йому потрібна ця запчастина, щоб полагодити корабель, ну і спокійно летіти далі. І от він приземляється на планеті під назвою Гармонія і йде на склад. На складі комп'ютер дуже <laughs> меланхолійний, і комп'ютер говорить йому, що ну от ми зробили так, що у нас на складі не всі запчастини зберігаються, а деякі вони там просто на планеті, треба туди йти. Але от, щоб ви не йшли на самоті, ми дамо вам робота, який буде вас супроводжувати і там захищати від різних небезпек, які можуть бути на цій планеті. І от Мішкін разом з роботом вирушає планетою, і далі починається просто щось діятися. Як то <laughs> там в якийсь момент в книзі було навіть речення, що Наче ти просто рухаєшся без мети, незрозуміло навіщо. От щось в такому стилі, і мені здається, це доволі непогано <laughs> описує цю історію. Вони зустрічають різних монстрів, і в них відбуваються якісь химерні марення, з'являються незрозумілі персонажі, яких ми до того ніколи не бачили і більше ніколи, певно, не побачимо. Напевно, найкраще цю книгу описує слово «галюцинація». Це просто галюцинація, яка переходить з одного в інше. Це марення. О, марення, дуже гарне слово. Ось ця книга – це марення. Марення Мішкіна, марення автора, марення незрозуміло кого, але наскільки ж це прекрасно. Я думаю, що якщо ви любите химерну літературу, якщо ви любите постмодернізм, вам має сподобатися ця історія. А я уже дочитаю і розкажу вам фінальні враження, хоча я впевнена, що вони не зміняться і що це буде просто найвища похвала, найвища оцінка, і ця книга просто залишиться в моєму серці назавжди. І насправді я, поки читала, думала про те, що я навіть не намагаюся шукати якісь сенси, про щось замислюватися. Я просто рухаюся історією і так навіть доволі швидко читаю для такої химерної книги, бо просто от я наче пливу цим кораблем з галюцинацій, морем з галюцинацій, <laughs> і це просто прекрасно. Так що я пішла читати далі. Я не знаю, що я тільки що прочитала, але це було прекрасно. Це найдивніша книга, яку я читала в своєму житті, найменш зрозуміла книга, яку я читала в своєму житті, і водночас вона найбільш неймовірна книга, яку я читала в своєму житті. Я вже писала Ксені, що це просто геніально, і її нотатки на берегах теж були ще окремою насолодою, коментарі про галюцинації і все інше. Це був такий окремий entertainment, <laughs> коли я читала ще її коментарі, наче вже трошки обговорила з нею книгу, але обов'язково з нею ще її обговорю. Я дуже вдячна, що вона мені її підсунула. Хоча вона жартувала, що, можливо, цього разу вона виявилася жорстокішою і підсунула мені щось таке супер дивне. Але це було просто, це була неймовірна насолода. Я насправді дуже хотіла купити собі свій примірник, щоб там теж попідкреслювати, покоментувати. На жаль, книги немає в наявності. Тож, коли я її побачу, я її обов'язково собі візьму, щоб мати в себе в бібліотеці і теж, можливо, комусь колись підсунути, почитати або й перечитати. Це просто було неймовірно, це було так класно і так Незрозуміло. Але я прям супер втішена, що я прочитала цю книгу. Вона мене вразила. Я не можу вам пояснити, що в ній особливого. Це реально та книга, яку треба просто читати. І я впевнена, що тут не може бути такої середньої думки про неї, що вона лишить вас байдужою, бо вона або вам дуже сподобається своєю цією химерністю, і цей жанр вам зайде, або ви будете думати, що це абсолютно повна маячня, і нащо взагалі ви це читаєте, це не пов'язані між собою слова, які не в'яжуться в речення, а речення не в'яжуться в текст. Я можу сказати лише, що я б її рекомендувала. А там вирішувати вже вам, якщо вона у вас є і вам хочеться чогось такого незвичного, то прям беріться за неї обов'язково. А я на цьому буду завершувати перший влог нашої серії «Мене змусили це читати». Буде попереду ще дві книги, як у мене, так і у Ксенії. Обов'язково теж дивіться відео Ксенії про ту книгу першу, яку я їй дала. Я впевнена, там щось цікаве-цікаве. Я сама з нетерпінням очікую її відео, аби переглянути і дізнатися, що ж вона думає про ту книгу, яку я їй позичила. І з нетерпінням очікую, які наступні цікавинки вона мені готує. А ви напишіть у коментарях, чи читали ви цю книгу, чи чули про неї, чи готові взагалі читати щось настільки незвичайне. І я буду рада з вами поспілкуватися. І побачимося. Якщо ви ще тут і додивилися до цього моменту, то я прочитаю вам шматок зі свого улюбленого розділу. Мішкін спочивав на галявині. Робот насолоджувався псевдовідпочинком, бо ж не потребував справжнього відпочинку. Мішкін глянув угору і збагнув, що хтось іде по траві до нього. «Привіт», – сказав чоловік із тисячою подоб. «Я відповідаю за цю послідовність подій. Я прийшов сюди особисто, щоб формалізувати резолюцію». «Про що ви говорите?» – запитав Мішкін. «Я тут чекаю запчастину до космічного корабля». Чоловік скривився. «Мені страшенно шкода, але, бачите, ми вже не підтримуємо таких пересилань. Усю цю ідею про вас на чужій планеті, де ви чекаєте на запчастину до космічного корабля, оголосили драматично необґрунтованою. Отже, ми ліквідуємо її. Чи це означає, що ви ліквідуєте і мене? Чоловік із болем глянув на Мішкіна. Що ж, так, боюся, доведеться. Ми знайшли нового героя, який займе ваше місце. Хіба це не прекрасно?